Рудий! Ви ще нічого не встигли зробити. Я. Скоро ранок закінчується. Скоро настане день, а на галявині ще зовсім не прибрано. Я. Зараз же візьміть віник і приберіться.
Добре. Дитина ще соску з рота може не виймала, а вона допомагати.
Виходить, що я теж гриб, тільки в старий. Мене так і кличуть старенький боровичок.
Вони вилізуть, і ми їх схопимо.
Чик і в кошик.
Вірно, і в кошик принесете до мене на галявину.
А що ми з ними зробимо? Кинемо у болото.
Ага, аж дух захоплює.
Сховай його якнайдалі. Нехай він допомагає напувати всіх мешканців твого прекрасного лісу.
Дякую, Люба, все зроблю, як ти сказала.
Ми спали?
Спали!
Пусто! Вони побігли до мухомора.
Ой-ой, ой-ой, мухомор впізнає сироїжку.
Мені шкода тебе, щиро шкода. Ключ у мене в кишені, і тепер дощу не буде.
Не віддавайте, це не рудий, це мухомор.
Ха, мухоморчик.
Мухоморчик.
Ура! Мухоморчик! Цур мене, цур!